Третій день, і ми ще в дорозі. Ми не поспішаємо, стараємось не їхати більше п'ятисот кілометрів в день. Перетнувши кордон, ми в Болгарії, і від початку року паспортного контролю нема. Болгарія і Румунія вступили в Шенген-зону. Сьогоднішній перегін більший, але є плюси. Ми їхали мальовничими серпантинами в горах, і ліс навкруги створював приємний клімат. Ось і Софія. Трохи проїхавшись спальними районами міста, від побаченого не найкращі враження. Потім зупинка в центрі, коротка годинна прогулянка і обід. Місто дуже контрастне. Депресивні спальні райони, історичний центр з монументальними будівлями і приємні сквери. А в іншій частині міста на виїзд в сторону Пловдиву сучасні хмарочоси. В цілому місто живе.